Вітаємо вас на каналі, шановні глядачі та підписники. Хочемо показати вам у ремонті у нас ось такі, дивіться, які прикольні туфлі. Вони майже нові. Ну, видно тут, що пару раз їх обули, взули. І дивіться, яка в них проблемка. Принесла клієнтка наша постійна. Ось, будь ласка. Відпав каблук. Чому відпав? Показуємо. Кріплення тільки два, два не, не робочі, тому воно і відпало. Ну, це вже питання до виробників. Отже, клієнтка попросила укріпити каблуки, причому обидва, другий тут цілий, але там буде те саме. Якщо такі кріплення, то буде таке саме. Тому вона попросила зробити два каблука, і, то, і коли вони майже нові, попросила ще й поставити профілактику. Бо тут сильно тонка підошва. Ми поставимо профілактику тоненьку зносостійку бренду Bizel. У наступному відео, як закінчимо всю роботу, ми, звичайно, вам це все продемонструємо. На все добре. Отже, шановні глядачі та підписники, закінчили ми робити ці прикольні туфлі. Нагадую, принесла клієнтка, вони були майже нові. У них відпав одразу каблук, бо кріплення були чи браковані, чи такий виробник. Ось ці кріплення, як бачите, показую вам. На одному тримався каблук, на двох, на трьох з половиною кріпленнях. Другий каблук зовсім тільки два кріплення, ці два були відламані, тому й каблук відпав. Клієнтка вдягала їх пару раз. Отже, попросила клієнтка у нас поставити каблуки на місце, що ми й зробили. Все поставили, укріпили та поставить, попросила профілактику. Як бачите, профілактика в нас бренду Bizel. Це дуже якісні матеріали для ремонту взуття, тонка, зносостійка, носитися буде дуже довго. Отже, будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнтці, нехай забирає. Вам будемо вдячні за лайк або підписку. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях. На все добре.